Честно говоря, мы специально открыли окно, чтобы не пропустить.
А чё все молчат-то? Вчера Белгород Хаймерс уебал. Света сколько часов не было.
Це сталося у Р Ф масова втрата пам'яті. На все волають, що атак дронів не було. Тим часом цілі регіони у вогні, прильоти небачених масштабів. Удари такими лютими ще ніколи не були. Блекаут у Москві, паніка у Білгороді. Путін пише Криму прощальні листи. У це важко повірити. Військову міць Кремля знесено прямо у цю мить. Вражаючі кадри. Попереду розгром, якому вже аплодує світ. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і про всі вибухові події у нашому випуску «Червона межа». Додивіться до кінця. У російському Ярославлі горить ен пе зе, який входить у п'ятірку найпотужніших у Р Ф.
Смотри-ка, еб... Нормально. Сань, скинешь мне?
За обсягами переробки вуглеводневої сировини входить до п'ятірки найбільших російських ен пе зе і є найбільшим нафтопереробним підприємством у Центральному федеральному окрузі Росії.
Зет-пабліки поспіхом називають це максимально реалістичними навчаннями. Але, здається, сценарій хтось переплутав.
Господи.
Над містом стовп диму, цього вже не приховати. ен пе зе у ер еф горить як факел. Ситуація апокаліпсис розгортається на повну. Шок кадри. Через масштаби пожежі на ноги підняли ледь не всіх рятувальників регіону.
шесть часов двадцать восемь минут на, на пульт Центрального пункта пожарной связи поступил сигнал о возгорании на эн пэ зэ «Янос». В шесть тридцать один по прибытию первого пожарно-спасательного подразделения был объявлен повышенный ранг пожара номер три. Создано три боевых участка. В настоящий момент работает тридцать две единицы техники, девяносто восемь человек личного состава. Тушение пожара, пожара продолжается. Пока так.
Натомість місцева влада шокувала заявою. Вочевидь, це нова стратегія. Якщо приховати наслідки прильотів не вдається, слід казати, що і ніяких безпілотників не було.
Атак безпілотників сьогодні не зафіксовано. Пожежа має техногенний характер. Спецслужби вже працюють над її ліквідацією.
Втім, неочікувано, уже на ранок у Ярославлі чомусь почали тестувати систему оповіщення про загрозу атаки Б П Л А. Збіг? Не думаю.
Вот такая проверка системы оповещения в центре Ярославля. Честно говоря, мы специально открыли окно, чтобы не пропустить И если бы окно было закрыто, вряд ли бы мы услышали.
До слова, до вибухів Ярославлю не звикати. У січні дві тисячі двадцять четвертого року дрони вже атакували нафтопереробний завод «Славнефть Янос». Вочевидь, мало. Ну а тим часом паніка на Білгородщині розгортається із новою силою. У Міноборони Р Ф заявили, що збили вісім безпілотників. Місцеві ж на всю волають про те, що Зе Ес У обстріляли регіон ракетами.
За попередньою інформацією, постраждалих немає. Внаслідок влучання боєприпасу в селищі Разумне загорілися два легкові автомобілі.
Схоже, вибухи, прильоти стали для росіян буденністю, так би мовити, замість кави вранці. Воно й не дивно, Волгоградська область провела ніч у страху і хаосі. Небо розривалося від спалахів, полум'я пожеж освітлювало темряву. Електрика постійно вимикалася, а мешканці опинилися в самому епіцентрі паніки.
Очевидці стверджують, що чули щонайменше п'ять-сім вибухів на півночі та півдні міста. Попередньо П П О знищує повітряні цілі.
Виглядає, що безпілотники вибрали найлютіші цілі для удару по військовій машині Путіна.
Це вже четверта атака лише за останні сім днів, то чекаємо результати.
Атака змусила низку російських аеропортів у Волгограді, Краснодарі та Ставрополі зупинити роботу. У зет-пабліках паніка, небо закрите, пасажири не можуть вилетіти до Москви. А хаос розгортається на всіх фронтах. Деякі населені пункти залишились вже без світла. Схоже, до такого життя росіяни точно не готувалися.
Унаслідок падіння уламків Б П Л А на околиці Волгограда зафіксовано дві масштабні пожежі сухої рослинності, які оперативно ліквідовані пожежними підрозділами. У Світлоярському районі порушено електропостачання трьох населених пунктів. На лінії електропередач працюють ремонтні бригади.
Росіяни не витримують і знімають відверті звернення до місцевої влади та навіть самого Путіна. Обурюються, що доводиться це все терпіти.
А чё все молчат-то, вчера Белгород Хаймерсу уебал, нахуй. Света сколько часов не было. Старый Оскол без света, новый Оскол без света. Дроны ебут на Белгородскую область, всю на Брянскую, Курскую. У нас хихи-ха-ха. Песков рассказывает, как у нас дела в экономике. Да еб в рот, в какой на экономике людей нахуй убивают каждый день, блядь.
Втім, навіть скиглення росіян не зупиняють наших. Знову серія влучних ударів і мінус топова ціль.
З С У атакували паливний склад Росрезерву у Тверській області. Після удару територію оточили, а співробітники Д С Н С зайнялися охолодженням паливних резервуарів.
Нашим оборонцям вдається відпрацьовувати по цілях ще й не тільки на території Р Ф, а й там, де окупанти засіли незаконно. У Криму місиво, Феодосія на вухах, фаєр-шоу на нафтобазі.
Це вже другий успішний удар. сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року нафтобазу підпалили так сильно, що вона горіла цілий тиждень. Також у березні дві тисячі двадцять четвертого року нафтобазу атакували дрони Зе Ес У. Тоді було пошкоджено магістральний трубопровід для перекачки пального.
Схоже, на півострові прямо у цю мить почалися серйозні проблеми. Окупаційна влада вперто бреше про те, що горять пусті ємності.
А загасити нібито порожню ємність на палаючому нафтовому терміналі у Феодосії виходить не дуже.
Уже який день не спить і Москва. Росіяни нажахані, блекаут на носі. У Р Ф почалася канонада нещасть. На Білгородщині всі без світла. Столиця Р Ф може бути наступною. Українські сили вже зарядили зброю відплати, аби показати окупантам, де раки зимують. Володимир Зеленський дав сигнал. Несеться щось по-справжньому люте. Ви маєте це почути першими, не пропустіть.
Росіянам, включно з москвичами, час готуватися до холодної та важкої зими. Якщо Росія не припинить свої удари по енергетичних об'єктах України, Москву чекає блекаут.
Не треба бути надто обережними у риториці з росіянами. Якщо Росія ставить за мету блекаут в Україні і ставить цю мету кожної зими, я не впевнений, що відповідь від нас та інших партнерів має бути іншою. Якщо вони загрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то в Кремлі повинні знати, що блекаут буде також і в столиці Росії.
Український В П К та власне виробництво дронів та ракет є найкращим аргументом у будь-яких переговорах з Путіним, адже Кремль сприймає лише мову сили.
Если попытки атаковать Кремль будут предприниматься, как мы будем это воспринимать?
Ну, послушайте, наш верховный главнокомандующий, президент, он же говорил уже на эту тему. То есть э, об этом лучше даже не говорить. И все это понимают.
Вперше за увесь час війни напередодні зими Україна завдяки власному виробництву, а також постачанню союзників досягла паритету в далекобійних можливостях з окупантами.
То с учетом климатических особенностей Российской Федерации и с учетом тактико-технических характеристик средств поражения украинской стороны, Российскую Федерацию ожидает суровая зима в прямом и переносном смысле слова. В первую очередь это теплоэлектростанции и другие производственные мощности, которые осуществляют жизнь, которые поддерживают жизнедеятельность крупных российских городов.
Для завдання ударів по прикордонних з Україною регіонах та містах Київ має широку номенклатуру західних ракет.
После последнего заявления украинского президента о, о разговоре с Трампом, во время которого поднимался вопрос, в том числе нанесения ударов по энергетическим объектам Российской Федерации как ответной акции со стороны Украины на враждебные действия российской стороны, было получено соответствующее одобрение. Поэтому можем говорить, что, соответственно, территория Ростовской, Курской, Белгородской и Брянских областей, они находятся в зоне поражения Как западных средств поражения, это, еще раз подчеркну, Атакамс, Скальп и Шторм Shadow, так и, соответственно, модернизированный вариант зенитно-ракетного комплекса эс двести.
Методичне знищення українськими безпілотниками російських нафтопереробних заводів показує, російське П П О не здатне захистити об'єкти критичної інфраструктури.
В нескольких районах Белгородской области на А З С только бензин марки А сто и дизтопливо. Также подписчики пишут о проблемах с топливом в Нижегородской и Самарской областях. Будет очень эпично, если мы на четвертый год войны так и не сможем разнести их энергетику, а они нам разнесут.
Якщо для ударів по російському прикордонню Україна може використати західні ракети та власні безпілотники, для Москви та інших віддалених міст Ерефії загрозу становлять українські «Фламінго» з дальністю ураження до трьох тисяч кілометрів та тисячу кілограм бойової частини.
Обычно боевая часть ракеты, современной э, крылатой ракеты, она четыреста пятьдесят, но максимально пятьсот килограмм. Как правило, почти все ракеты четыреста пятьдесят килограмм. Что дает э, боевая часть в одну тонну весом? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров двадцать в диаметре.
Дзеркальна відповідь обов'язково прилетить. Спробувавши знову відключити світло і тепло українцям, російське керівництво прирече до знайомства з усіма принадами блекаутів мільйони росіян.
Жителі Р Ф у полоні нової загрози. Морські безпілотники провели екскурсії портами Путіна і, схоже, на цьому не збираються зупинятися. Гриміло і вибухало так, що російська П П О просто здалася. Аж тут у Кремлі зізналися. Вояки Р Ф стріляють прямо по будинках. Це початок краху. Усе це потрапило на відео. Ви маєте побачити ці вибухові кадри.
Двіжуха в Р Ф стає дедалі масштабнішою.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся.
Лише за останні кілька днів безпілотники атакували одразу кілька російських портів. Зокрема, вдарили по Чорноморському флоту у Новоросійську. Як пишуть російські ЗМІ, спочатку надводні безпілотники вдарили по порту, а за кілька годин було атаковано центр міста.
Пока официального повреждения не будет, то это все нарушение техники безопасности. Это кто-то курит на болотах. Даже на море.
Внаслідок атаки паралізовано роботу нафтоналивного комплексу «Транснафти» та терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму біля Новоросійська. У цей же час за сто двадцять кілометрів у Сочі також повідомили про загрозу. Туристів почали евакуйовувати із пляжів через загрозу надводних Б П Л А.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся. Всем покинуть воду.
Двіжуху зустрічали і в порту Туапсе. Там атакували нафтовий термінал. Це також робота надводних дронів. У мережі з'явилося відео, де чутно черги з вогнепальної зброї та вибухи, а також видно спроби потрапити по маневрених об'єктах на воді.
Дрон подходит к пирсу и наносит удар, несмотря на то, что по нему вели огонь, судя по всему, из автоматических пушек и пулеметов, судя по всплескам вокруг дрона.
Як бачимо, безуспішно. Один із найбільших у Росії терміналів з перевантаження нафти на танкери вражений.
Шаг вполне закономерный, вполне ожидаемый после ударов по нефтеперерабатывающим заводам, после разрушения жизненно важных для этих заводов установок. Сейчас уже известно, что в России наблюдаются определенные сложности с топливом, с дизельным топливом, с бензином. Ну и плюс ко всему удары по экспортным воротам тех же самых нефтегазовых компаний тоже доставят россиянам немало неприятных минут.
Перевалочні пункти в Туапсе та Новоросійську сумарно могли експортувати два мільйони барелів сировини щодня. А це означає, що навіть один день зупинки – це величезні втрати для Росії.
Рефия находится в очень сложном положении с точки, с экономической точки зрения. А, это, она очень зависит от экспорта, экспорта именно ископаемого топлива, горюче-смазочных материалов, сырых нефтепродуктов. А, используются каналы экспорта этого оборудования для того, чтобы получать внешнюю валютную выручку, которая в дальнейшем идет на финансирование военной машины. Сейчас это больно, это влияет на то, что на проценты и на десятки процентов сокращается а, не просто экспорт а, тех или иных продуктов, но даже идет влияние на непосредственную добычу, и это может вызвать эффект домино, когда такие удары по, по, поточечно, но в, но в количестве тысяч приведут к тому, что, а, как его назвал а, господин Трамп, а, бумажный тигр может просто упасть.
А ще є неочевидні наслідки. Росіяни щоразу після таких атак переконуються, що П П О не захищає, а навпаки несе ще більшу загрозу.
Неточний вогонь російських військових призвів до руйнування житлових об'єктів, знищення кількох легкових автомобілів, а також нагнав паніку на місцевих. Повідомляється також про кількох загиблих. І про те, що це вина П П О, натякають ЗМІ, адже, наприклад, у Новоросійську напередодні був наказ не оприлюднювати наслідки прильотів Б П Л А, але на телебаченні все показують, а це означає, що спалені машини, прильоти у дахи будинків – це результат роботи П П О, а не безпілотників.
Тепер же Путіну точно не сховатися. Ракети «Томагавк» від партнерів уже прямують в Україну і миттю можуть полетіти прямо на Москву. Це буде мега потужно. Увесь світ затамував подих. Ексклюзивні деталі не пропустіть далі.
Розворот на сто вісімдесят градусів. Вже незабаром Білий дім надасть Україні далекобійні ракети «Томагавк». Про це у вихідні в інтерв'ю каналу Fox News заявив віце-президент С Ш А Джей Ді Венс. А вже за два дні наміри підтвердив спецпосланець С Ш А Кіт Келлог. Дональд Трамп дозволить Україні завдавати далекобійних ударів по Р Ф.
Я думаю, що прочитавши те, що він сказав, а також те, що сказали віце-президент Венс і держсекретар Рубіо, відповідь так.
Я думаю, що, читаючи те, що він сказав, а також віце-президент Пенс і секретар Рубіо, відповідь так. Використовуйте здатність бити глибоко, недоторканих місць немає.
Використовуйте можливість завдавати ударів на великій відстані.
Це одна з причин, чому я вважаю, що на минулому тижні, і це було підтверджено, президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети «Томагавк», які дають глибину.
Нічого сакрального немає. І це одна із причин, чому я вважаю, що на минулому тижні президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети «Томагавк».
Вони дійсно хороші системи.
Ще два тижні тому Трамп та його адміністрація були категорично проти передачі, а тим більше проти ударів територію Р Ф американськими ракетами «Томагавк». Але після зустрічі Зеленського та Трампа в Нью-Йорку двадцять третього вересня риторика Білого дому змінилася. Головний аргумент України, що наявність таких ракет могли б посилити тиск на Р Ф і змусити Путіна сісти за стіл переговорів, можливо, навіть без фактичного застосування цього виду зброї. На передачу томагавків відреагували і у Кремлі. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що немає чарівної зброї для Києва, яка зможе змінити динаміку на полі бою.
Нету никакой панацеи, которая сейчас может изменить ситуацию на фронтах для киевского режима. Нет волшебного оружия. И будь то томагавки или иные ракеты, они не смогут изменить динамику.
Ракета «Томагавк» має дальність до тисячі шестисот кілометрів, що значно перевищує можливості американських реактивних систем залпового вогню «Атакс», які використовують З С У. «Томагавк» має більшу швидкість і бойову силу в порівнянні з українськими дронами, які здатні завдавати ударів у глиб території Р Ф, але часто стикаються з сучасними системами П П О Росії.
Поганий меседж для військових і е, тим, хто їм допомагає, які розташовані в Брянській, Курській, Воронезькій, Ростовській областях щонайменше.
І на окупованих територіях, звичайно, там, де є військові об'єкти ворога, я думаю, що і демілітаризація Криму буде продовжуватися від російської присутності, і Донецьк окупований, і Луганськ, по ним буде прилітати ще більше.
Президент Зеленський передав президенту Трампу список необхідної військової допомоги у угоді на дев'яносто мільярдів доларів. А також Україна хоче вести окремі перемовини зі США щодо постачання конкретних видів зброї, зокрема далекобійної.
І все це, в принципі, передбачено в нашій великій угоді на дев'яносто мільярдів, але ми готові і до окремої, окремих договорів, окремої виду, видів зброї, включаючи далекобійну. Більше я деталей не можу сказати.
За даними британського видання The Sun, українські атаки тільки по нафтопереробній галузі завдали Росії збитків на більше ніж сто мільярдів доларів. І це без ракет «Томагавк». А з їхньою появою обсяги збитків можуть зрости у рази.
Що головне, коли остаточно доб'є Росію? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сімдесят тисяч підписників. Далі більше побачимось.